Служіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі. Ділимося Євангелією по всьому світу. Далі в дотику, бо Він живе. Ісус був розіп'ятий, і ті, хто стояв біля Христа, знали, що Він помер. Вони не мали жодного сумніву. Він був мертвий. Ніхто не очікував, що Ісус воскресне з гробу. Він був розіп'ятим, мертвим. Йосип, член ради, прийшов до Пилата й попросив тіла Ісусового. Пилат звелів тоді видати. Прийшли жінки з оливою та пахощами, щоб намастити тіло Ісуса. Щодо Воскресіння, люди казали, що це порожні слова. Насправді, Біблія каже нам, та слова їхні здалися їм вигадкою і не повірено їм. Ми живемо у світі, у якому багато людей вважають слова Воскресіння вигадкою. Навіщо нам з вами було б збиратися разом і розмовляти про мертву людину, збираючись разом, ми у своєму серці знаємо, що Ісус не мертвий, Він живий, живе в кожному з нас. Тому звернімося до 24-го розділу Євангелія від Луки. Завжди добре нагадувати собі події з писання. Євангелія від Луки, 24-й розділ з першого вірша. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці до гробу, несучи наготовані пахощі. Та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім. Ось два мужі в одежах блискучих з'явилися при них. Мабуть, це були ангели. А коли налякались, вони й посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Вони не очікували, що Ісус живий Немає його тут. Бо Воскрес, пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він сказав: сину людському треба бути виданому до рук грішних людей і розіп'ятому бути й воскреснути третього дня. Згадайте, скільки разів він казав їм про все це, але вони не зрозуміли. Вони зрозуміли про його розп'яття, і це їм не подобалося. Але ідея про Воскресіння з мертвих була для них невідомим, неймовірним фактом. Навіть коли Божий син ходив з ними, пояснював їм, вони все одно не вірили. Далі писання каже, і згадали вони ті слова його, а вернувшись від гробу, про все те сповістили одинадцятьох та всіх інших. То були Марія Магдалина і Івана, і Марія, мати Якова, та інші з ними, і вони розповіли апостолам це. Та слова їхні здалися вигадкою і неповірено їм. учні ходили з ним, слухали його, бачили, як Христос цілював хворих, бачили, як він воскресив Лазаря з мертвих. Петро ж устав то до гробу побіг і, нахилившися, бачить. У Євангелії від Івана сказано, що він та Петро побігли разом. Іван прибіг раніше, але до гробниці не війшов. Першим до гробниці війшов Петро. Щоб довідатися, що відбувається, ви можете запитати, а яке значення це має для мене? А я у свою чергу запитаю вас: ви дійсно насправді вірите те, що Ісус Христос, Божий Син, був похований, але потім воскрес і вийшов із гробниці? Більшість людей досі не вірить у це. Більшість людей у світі зовсім не вірить у те, що хтось буде ще розіп'ятим, помер, а потім повернувся до життя і його бачили та чули. А ми з вами в це віримо. Про це говорить не лише Боже Слово, а й Христос, який живе в нашому серці. І у своєму житті ми відчуваємо його присутність та силу. Тому я хочу відповісти на запитання. Христос живе. Але що це означає для вас та для мене особисто? Почну з такого простого факту: Христос живе, тому в нас немає підстав бути самотніми у своєму серці. Ми можемо жити з цілковитою впевненістю, що Ісус Христос живий та що Він живе в нас. Саме це Він і обіцяв. Перш ніж піднестися, він сказав своїм учням: я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. І він сказав, Святий Дух Третя особа трійці, буде в вас з вами та на вас. І він, він дасть вам здатність виконати те, до чого я вас покликав. Але насамперед я буду з вами. Тому спитаю вас. Якщо ви не вірите в те, що Ісус Христос Воскреслий Господь, тоді хто з вами? Хто може пообіцяти вам, що ніколи не залишить вас? Ніхто? Тільки живий Христос міг дати таку обіцянку оскільки Христос живий, а не мертвий, у нас немає підстав жити самотніми. Ісус пообіцяв своїм учням ніколи не покидати і не залишати їх. Ця обітниця належить кожній божій дитині. Усі ми були в ситуаціях та обставинах, у яких почувалися самотніми. Ми питали, де ж Бог, а саме там, де й обіцяв бути, живе в нас присутністю та силою Святого Духа. А тому, якщо він живе, в мене немає підстав бути самотнім. У мене немає підстав почуватися самотнім. Багато хто з нас живе сам наодинці, але ми не самотні. Адже Воскреслий Ісус живе в нас, і ми ніколи не можемо бути самотніми. Другий важливий момент як наслідок Воскресіння Христа, нам не треба турбуватися, забезпечить нас Бог чи ні. Бо Він обіцяв це зробити. Якби він пообіцяв і залишився на Христі, це було би безглуздо, але він пообіцяв сказав своїм учням, що забезпечить їх. У шостому розділі Євангелія від Матвія Ісус запевнив своїх учнів у тому, що він зробить для них, що він їх забезпечить, хоч би що не було. Він дав їм цю обітницю. Ісус сказав, що як Отець дбає про небесних птахів, про польову траву, про квіти тощо, він забезпечить наші потреби. І я думаю про те, як часто ми турбуємося. Ми тушимося у своїх потребах, сперечаємося про них, кажемо про них іншим, але не звертаємося негайно ж до Воскреслого Христа, який обіцяв, що хоч би якою була наша потреба, він її задовольнить. Він робить це не тоді, коли ми гадаємо, що йому вже варто було б це зробити, і не так, як ми гадаємо, йому варто було. І тоді ми ставимо запитання, Боже, де ж ти? Там, де він завжди й був? Адже ви згодні, що Ісус ніколи не порушує свої обіцянки. Він Бог, який прийшов у людському тілі, щоб відкрити себе нам отже, це не ще одна людина, яка дала обіцянку. Це святий Бог, який дав обіцянку. Я міркую про саму ідею Воскресіння про той факт, що Ісус усунув усі сумніви. він живий, сидить по правиці Отця, і готовий задовольнити будь-яку нашу потребу. оскільки Христос живе, ми з вами можемо молитися впевнено. Багато людей моляться і кажуть слова, але моляться вони не впевнено. Молячись, вони сподіваються, що Бог слухає, що справи підуть угору. Вони сподіваються, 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 але впевненості та переконаності вони не мають. Одне з моїх улюблених місць писання з першого послання Івана воно міститься наприкінці Біблії. Іван написав і оце та відвага, що ми маємо до нього що, коли чого просимо згідно волі Його, то він слухає нас. А як знаємо, що він слухає нас, чого тільки ми просимо, то знаємо, що одержуємо те, що просимо від Нього. Згадайте, що казав Ісус: просіть, і буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить. А хто стукає, відчинять йому. Також послухайте. Він сказав, що все, чого проситимете з Його волі, одержите. He's Я міркую про те, як часто люди моляться без очікування. Якщо ви молитеся без очікування, виходить щось не так, бо така молитва має величезну тріщину просто посередині. Ми маємо молитися з упевненістю. І розумієте, ви можете молитися впевнено лише якщо вірите в Ісуса Христа, який пішов на хрест і цілком заплатив за ваші гріхи. зійшов до Отця і сів по його правиці, щоб заступатися за нас. Так, каже та Писання. Якщо ви не вірите, це ваша молитва взагалі марна. Відповіді на вашу молитву, наша впевненість у молитві, базуються не лише на тому факті, що Ісус був розіп'ятий, а й на тому факті, що Він Воскрес із мертвих. Його бачили та чули, і потім він зійшов до Отця. У посланні до євреїв сказано, що він сидить по правиці всемогутнього Бога. Ось хто він. Ну, якщо ви не вірите в це, тоді, як ви гадаєте, що буде в результаті вашої молитви? Дуже багато людей каже, я молюся, але нічого не відбувається. Знаєте чому? Нічого не відбувається, бо ви не вірите. Ви не очікуєте відповіді на молитву, яка буде дана вам не завдяки вашим добрим справам, а завдяки живому Христу. Оскільки Він живе все по-іншому. Не лише тому, що він живе, а й тому, що він живе, і я вірю в це. І присвячений цьому. Також я згадую, що Христос сказав у нагірній проповіді. Оскільки він живе, ми можемо справляти побожний, потужний вплив на життя інших. Як ви пам'ятаєте, Христос у нагірній проповіді використав кілька ілюстрацій. Він сказав, наприклад, ви світло для світу. Він каже про нас своїх дітей. Не може сховатися місто, що стоїть на Верховині Гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник і світить воно усім в домі. Послухайте, отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Що він каже? Божий намір, ми маємо жити так, послухайте. У цьому світі, обгорненому духовною темрявою, щоб бути світлом. А в сьогоднішньому світі є такі, хто хотів би погасити це світло. Одна з властивостей наших взаємин з Ісусом Христом ніхто не може погасити це світло, бо Христос живе в нас Святим Духом. Бог хоче, щоб ми жили, справляючи вплив на інших. Він сказав, що в цьому світі ми світло для світу. Сі в землі. І це не лише тому, що Христос був розіп'ятий, а тому, що Він був розіп'ятий і живе в нас. Це не наше життя, це Його життя. І Воскресіння Христа зробило все це можливим. І ще я думаю ось про що. Про той факт, що тому, що Ісус живе, ми переживаємо присутність Святого Духа в нас. «Ви увірували в Ісуса Христа як у свого Спасителя, бо Святий Дух робив свою справу у вашому житті. Розплющував ваші очі, відкривав ваші вуха, відкривав ваше розуміння для того, що означає замісна смерть Христа. А це означає, що Він помер замість нас. Бог поклав на нього весь ваш гріх та всю вашу провину він помер замість нас, щоб нам не платити вічну ціну, будучи розділеними з Богом. і що він зробив? Запечатав кожного з нас, коли ви увірували в Христа як у свого Спасителя. Святий Дух не лише увійшов у ваше життя. Біблія двічі каже в посланні до Єфесян, що Божий Дух увійшов у ваше життя, щоб запечатати вас як Боже дитя. І послухайте уважно, можливо, ви один з тих спасенних, хто каже, я був спасенним, то послухайте ні, ви або не були спасенними, або спасенні, як і раніше, бо зламати початку Бога неможливо. Воскреслий Христос робить наше спасіння непорушним та незмінним, абсолютно Гарантія спасіння смерть Христа за нас, а не наші справи. Ми запечатані, так каже Біблія, наскільки до Дня відкуплення, до приходу Христа ми запечатані, як його діти. Бо Христос живе, я знаю це істина. Ми з вами можемо бути впевнені. Ми спасені не тимчасово. Ми спасені без якщо. Ми спасені Божою благодаттю. Третя особа, трійці, святий Дух, запечатав кожного з нас назавжди як своє дитя. Слава Богу, ми можемо співати, оскільки Христо живе. Ми можемо впевнено зустріти завтрашній день, хоч би яким він був. Я думаю про цю істину, і ось ще в якому світлі. Він живе. Тому ми можемо мати мир посеред найважчих часів нашого життя. Найважчих часів Христос сказав мир мій: послухайте, мир свій даю вам, я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. А який мир дає світська система? Я вам розповім, до чого вдаються люди. Деякі люди, зіткнувшись із важкими обставинами, вирішують напитися. Таким чином вони намагаються втопити у вині свої печалі та прикрості, але це не допомагає. Або вдаються до наркотиків, або до аморальної поведінки, роблячи все можливе, щоб забути свої обставини, вони намагаються впоратися з ними шляхом неправильного ставлення та поведінки. Але Писання каже про мир, який дає нам Христос, і цей мир здатен підтримувати нас. Коли ви проходите через дуже важкі часи, Христос ваш якір і ніщо не може зірвати вас із вашого якоря, Ісуса Христа. Бо пам'ятайте про те, хто він. Він Бог, який прийшов у тілі, щоб відкрити людям Отця, і Він сидить по його правиці. Христос сказав, мир свій даю вам. Світська система має багато підходів до миру, і світський мир вимірюється пляшками та іншими ємностями. Однак Божий мир виміряти неможливо, оскільки це мир всемогутнього Бога. Але якщо Ісус не є для вас Спасителем, ви не маєте нічого, дозвольте запитати вас, яку впевненість у житті ви можете мати, якщо ви відкидаєте Божого Сина, Господа Ісуса, якщо ви відкидаєте Його і відмовляєтеся прийняти у своє життя, то яку впевненість ви маєте, не обманюйте себе, жодних грошей не вистачить. Жодних речей, жодних місць. Жодної людської слави та впливу не буде досить. Бо якщо ви не знайшли Ісуса Христа як свого Спасителя і не довірили йому своє життя, ви не маєте нічого. Ісус прийшов, щоб дати нам життя, і Він називає його життя з подостатком. Це життя людина не може зруйнувати. Це життя всемогутнього Бога, Воскреслого Христа, бо Він любить нас. І в цьому причина, ось чому ми можемо співати, він живе, тому я можу зустріти завтрашній день і, день. і наступний день, і наступний. Кожен із днів нашого життя ми можемо сміливо зустріти, коли знаємо, що Ісус Христос наш Спаситель і наш Господь. Також я думаю про те, що кожному з нас одного разу доведеться зустрітися зі смертю. А якщо він живе, ми можемо зустріти смерть хоробро, сміливо та з упевненістю в тому, що слова Христа дійсні вийти з тіла, мати дім у Господа. Але єдині, хто насправді й воістину можуть вірити в це, ті, хто визнав Христа своїм Спасителем, бо він джерело вашого життя. І ми можемо співати хвалити Бога і вигукувати, робити щось із цього за своїм вибором. Для того, щоб висловити свою подяку всемогутньому Богові. Адже він є нашим життям. І ви подумайте, істина в тому, що ваше життя не має кінця. Після того, як ви увірували в Ісуса Христа як у свого Спасителя, дар вічного життя став вашим. Це життя не може припинитися за жодних умов. Бо Він живе, і ви зможете жити завжди. Для підтвердження реальності того, про що я кажу, хочу навести вам місце писання з го розділу послання до римлян. Уважно послухайте ці два вірша. Ось що каже в них Павло. Є також чимало інших, але я вибрав ці два. Послухайте. Бо коли ти вустами устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, і будеш вірувати в своїм серці. Що Бог Воскресив Його з мертвих, то спасешся. Тобто, якщо ви озвучите істину, яка у вашому серці, я вірю в те, що Ісус Христос, Божий Син, і я вірю в те, що Він воскрес із мертвих. Дивіться, що каже апостол, коли ти в устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, ви скажете, ну я вірю в Ісуса. Це не те, чи вірите ви, що Ісус Христос, Божий Син? Чи вірите ви, що Він одна з осіб трійці? Чи вірите ви, що він прийшов на землю, помер на Христі замість вас? взяв усі ваші гріхи? Поніс їх на собі для того, щоб ви могли бути прощеними та очищеними від гріхів? Чи вірите ви в те, що він такий? Чи вірите, що він зробив усе це? Треба не просто вірити в нього. А коли ти вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, ви визнали Його своїм Спасителем, ви вірите в те, що Він Божий Син. Вірите, що Він живе в вас. Можете сказати все це? Дивіться, що сказав апостол. Бо коли ти в устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив його з мертвих. Ці два моменти надважливі ви маєте бути готові визнати Христа як свого Господа і вірити, що Він воскрес із мертвих. Отже, коли люди кажуть, але я вірю в Ісуса, це не те. Або неможливо, Він Воскрес із мертвих ні, не те. Коли ти вустами своїми визнаватимеш, ви визнаєте, проголошуєте я вірю в те, що Ісус Христос Господь Він суверенний Бог Всесвіту. Він Спаситель, єдиний Спаситель, він сидить по правиці Отця. Коли ти вустами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа, чи вірите ви, що Ісус, який був розіп'ятий і похований, воскрес із мертвих і сидить по правиці Отця? Вірите в це? Якщо ви скажете ну не знаю, значить ви не спасенні. Павло чітко каже про це в одному цьому вірші. Далі апостол каже, бо серцем віруємо для праведності, а устами сповідуємо для спасіння. Павло чітко сказав, що таке спасіння. Він нічого не сказав про роль ходіння до церкви в спасінні. Хоча ми ходимо до церкви, щоб славити Господа, він нічого не сказав, що у спасінні відіграють якусь роль справи, бо Павло каже: бо спасенні ви благодаттю, тобто не заслуженою нами Божою любов'ю та прихильністю, бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, То дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ми спасенні Божою любов'ю та силою, а не своїми добрими справами, не тим, що ми робимо. Не тим, що обіцяємо зробити, а самим тим фактом, що Ісус це живий Воскреслий Христос Господь? Чи робили ви колись це? Чи прийшли ви до усвідомлення та визнання я грішник? Я не корився Богові, бунтував проти нього, жив по-своєму. Чи робили ви колись це? Чи просили ви в Бога прощення, не на підставі того, які ви гарні? а дивлячись на хрест і визнавши, що смерть Христа не була просто черговою смертю якоїсь людини. Це була замісна смерть. Христос зайняв ваше місце. Послухайте, тільки Бог міг померти за гріхи всього світу, тільки Він міг взяти на себе всі гріхи всіх людей за всі часи. Ось хто він. Отже, наше спасіння залежить від наших взаємин з Ісусом Христом, Божим Сином, другою особою трійці, з живим Богом, який живе в нас. Є тільки один шлях на небеса. І це віра в Господа Ісуса Христа. Визнання його своїм Спасителем, віра в те, що він воскреслий Господь. І я вам просто скажу, якщо ви досі не зробили цього, то одного разу настане день, коли ви помрете, і тоді буде запізно. Ви скажете, гадаю, зі мною все буде гаразд, але це неправда від диявола. Не буде гаразд. Лише послухайте, замісна смерть на Христі Христа, який Воскрес із мертвих, це єдина надія людей. Послухайте, якщо ви гадаєте, що спасіння приходить іще якось, то як? У такому разі ваше спасіння залежало б від ваших справ, але слава Богу, він зробив спасіння можливим тільки через те, що робить він, а не те, що намагаємося зробити ми. Адже в іншому разі, скільки вам треба зробити для спасіння, як довго треба це робити? Ні. Хтось каже, але це вузьке мислення, так дуже вузьке. Бо Бог не хоче, щоб ми мали якесь непорозуміння. Він хоче, щоб ми зрозуміли є хрест та порожня гробниця. Кожен може зрозуміти це, якщо схоче, якщо бажає підкорити своє життя Богові, і це моя молитва про вас. Припиніть бути легковажним, припиніть обманювати себе, гадаючи, що Бог прийме вас за те, що ви такі гарні. Якби ви побачили себе так, як бачить вас Бог, вам би побачене взагалі не сподобалося. Бог бажає очистити вас, зробити зовсім новою людиною. І послухайте, ось що він каже у своєму слові про смерть: вийти з тіла означає мати у Господа. І послухайте без Ісуса немає жодної надії, а якщо Він ваш Спаситель, то ви маєте всю повноту надії на всю вічність і це моя молитва про вас. Отже, ми дуже вдячні тобі за те, що ти зробив своє послання таким простим. Треба вірити в тебе, вірити в те, що ти зробив на Христі. Вірити, що ти залишив нам порожню гробницю, та приголомшливу впевненість. У тому, що ти живий бог. Ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Доти. По всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням доти і стала можливою завдяки божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.